І ось вона остання в цьому місяці. Зараз ярчайший сходить, відкайфує вночі. <laughs> По-іншому не можна назвати. А ще як на працю, як на праздник, на свято потрібно ходити не так, знаєте. Бля, опять праця, опять знову потрібно працювати. Ні, ні, з таким настроєм туди ходити краще, я не знаю уже куди. Нікуди не ходити з таким настроєм, тому що потім, знаєте, час дуже помалу кудись рухається. І взагалі, коли ти на драйві, коли ти з гарними позитивними думками, енергетика тебе сама кудись підштовхує, тяне на класні ідеї, а ідеї — це завжди нові можливості. Так що завжди рухайся тільки вперед, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Ну і зустрінемося завтра вже на стрімчику, подовше, побільше пограємося, тому що цей тиждень вийшов на мінімалочках, ну нічого, зато ярчайше не забуває. Все ще попереду, головне бажання. Без бажання нічого не буде. Так що шкільнят вітаю з випускним, мабуть, сьогодні вже останні дні. Я хз, десь так. Так що ярчайшого, па-па.